Доброго дня, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал Одеса і Транспорт. Зараз ми з чорною кицею, і це означає, що у нас є для вас дуже добрі та дуже гарні новини. Сьогодні у огляді оперативної ситуації за 9 вересня Генштаб ЗСУ вперше показав великі, дійсно великі масштаби контрнаступу української армії. Тим часом Одеська область залишається тиловим регіоном, обстрілювати який росіяни вже не мають достатньої кількості ракет. Залишайтесь з нами та підписуйтесь на наш канал, у нас тут цікаво. Минулі дні пройшли в Одесі та Одеській області без обстрілів, хоча іноді лунають сигнали повітряної тривоги. Також за останній тиждень біля Одеси до берегу прибило декілька зірваних з якоря морських мін, які були знешкоджені. Мінна небезпека на морі залишається. На фронтах відбуваються дуже важливі події. Генштаб ЗСУ офіційно говорить у своїх щоденних оперативних зведеннях, починаючи з сьогоднішнього дня, про аж два великих контрнаступи армії України на Херсонському напрямку та у Харківській області. Ось як можна приблизно реконструювати ці події. Спочатку протягом більш як півтора місяці ЗСУ вели вогневий наступ у Херсонській області. Це було поєднання активних дій на фронті з метою деякого покращення тактичного становища з ракетними обстрілами та знищенням переправ через Дніпро і всієї логістичної системи російського угрупування на правому березі Дніпра. Окупанти самі хотіли там наступати ще у серпні, але не змогли навіть розпочати наступ. Одночасно все вище політичне керівництво України, в тому числі і президент Зеленський, офіційно та публічно заявляли ще з початку літа про підготовку великого наступу саме на Херсонщині з можливістю подальшого виходу в Крим. Мало того, судячи з заяв главкому ЗСУ генерала Залужного, всі недавні вибухи на авіабазах та складах боєприпасів у окупованому Криму – це були або ракетні удари, або успішні спецоперації української армії. В результаті цього росіяни не лише зосередили свою найбоєздатнішу частину армії на правому березі Дніпра біля Херсону, а й посилено направляли і намагаються зараз направляти туди підкріплення в очікуванні великого українського наступу. І всі ці частини загальною кількістю більш як 20 тисяч чоловік особового складу зараз сидять там під Херсоном у оперативному оточенні через відсутність переправ через Дніпро під постійними ракетно-артилерійськими та авіаційними ударами. А ЗСУ тим часом проводять там же успішні наступальні дії обмеженого масштабу та поступово наближаються до Херсону і можуть у найближчий час розділити навпіл на дві частини всю цю частину окупантів на правому березі Дніпра.
Одночасно останні кілька днів відбувається ще один дуже великий наступ ЗСУ у Харківській області. Тут, скоріш за все, українське командування скористалося тим, що окупанти перекинули всі резерви під Херсон і спочатку знищило ряд тилових об'єктів у росіян, а потім вдарили по їх найслабшим ділянкам фронту. І це вдалося. Тут не було тривалої ракетно-артилерійської та медійно-політичної підготовки наступу, і тому він виявився для окупантів раптовим і від того ще більш болючим та ще більш успішним. Самі росіяни та їх посіпаки з числа колаборантів зараз не просто в паніці, а й добряче наклали у штани. Саме з їх сповнених відчаю та паніки повідомлень можна зробити висновок, що ЗСУ вдалися до найвищого рівня оперативно-тактичного мистецтва, здійснивши спочатку прорив лінії фронту на декількох ділянках, а потім розпочавши глибокі операції танковими частинами. Бронетанкові клини Залужного охопили росіян з декількох напрямків, зробили кілька локальних котлів, де у оточенні розгромлені ті чи інші російські підрозділи, та прорвалися до містечка Балаклея. Балаклею вчора було остаточно взято під контроль України. Та наступ розвивається і далі досить вузькою смугою до міста Куп'янськ, важливого залізничного вузла. Самі окупанти зараз вже пишуть, що ведуть оборону Куп'янська та перенесли свою окупаційну, так би мовити, адміністрацію Харківської області з Куп'янська до Вовчанська, оголосили примусову мобілізацію та обмежили виїзд людей як на підконтрольну Україні територію, так і на територію Росії. Одночасно вони проводять якусь евакуацію місцевого населення, в тому числі на територію так званих ДНР, ЛНР та Росії. Загалом в ході цього наступу вже звільнено більш як 700 квадратних кілометрів української території, звільнено декілька десятків населених пунктів. Інститут вивчення війни прогнозує, що місто Куп'янськ буде визволено протягом наступних 3 діб. Все це загрожує ізоляцією та оперативним оточенням для всіх російських військ під Ізюмом та всьому їх угрупованню на Донбасі на північ від контрольованих Україною міст Слов'янськ і Краматорськ, тому що всі ці російські війська буквально прив'язані до залізниці через Куп'янський вузол як єдиний надійний шлях їх забезпечення. Про масштаб катастрофи, у якій опинилися росіяни, свідчить той факт, що 7 вересня під Балаклеєю ЗСУ взяли у полон російського офіцера з погонами підполковника, який зовні є повною копією командувача угрупованням «Захід» російської армії генерал-полковника Андрія Сичова. Генерала такого високого рангу в полон на цій війні ще не брали. Також повідомляється, що російські солдати масово перевдягаються в цивільний одяг і масово дезертирують, намагаючись хоч якось врятуватися.
У росіян зараз немає боєздатних резервів, щоб заткнути дірки на фронті, тому вони намагаються завдавати авіаційних ударів. Їх літаки та вертольоти знову почали входити в зону дії фронтової протиповітряної оборони українських військ, яка насичена переносними зенітно-ракетними комплексами, тими ж самим «Стінгер» або «Старстрік», які дуже успішно працюють проти ворожої авіації на малих висотах. Високу напруженість боїв можна також оцінити на основі різкого росту лише офіційно підтверджених втрат росіян. Якщо до початку вересня протягом літа вони втрачали щодоби приблизно 150-200 чоловік не більше, то зараз 600-700 і більше. Також у них різко зросли втрати техніки, зокрема танків, систем протиповітряної оборони, бронетехніки та авіації. На жаль, скоріш за все, зросли і втрати української армії, що можна побачити по дуже інтенсивному руху машин швидкої допомоги навіть у тилових містах та великою потребою донорській крові для операцій. До речі, одесити можуть долучитися та допомогти через офіційний канал «Донор Одеса». Ось посилання. Це централізована міська база донорів, яка оперативно закриває всі виникаючі у місті потреби у донорській крові. Я і сам став донором і вам всім рекомендую. На морі після деякого періоду спокою росіяни з сьогоднішнього дня дещо збільшили активність. Так, станом на 9 вересня у морі загалом знаходяться 19 російських кораблів та катерів, серед них 3 надводні кораблі з ракетами «Калібр». В тому числі сьогодні та вчора з Севастополя та Новоросійську вийшли в море 7 великих десантних кораблів. Детальніше про це у відео, присвяченому саме ситуації на Чорному морі. У Росії зараз закінчуються запаси високоточних ракет, і за даними Головного управління розвідки Міноборони України, у них ракети «Іскандер» в останній раз використовувалися ще у серпні, коли вони їх випускали з території Білорусі. Загалом у Росії залишилося менше ніж 200 ракет «Іскандер». Закінчуються у них також корабельні крилаті ракети «Калібр», що також видно по меншій інтенсивності обстрілів з моря. Виробляти такі калібри росіяни могли не більш як 150-180 штук на рік, і причому це було до війни, і ці ракети на 70% мають західну електроніку, яка зараз через санкції для Росії недоступна. Тому росіяни через брак нових та точних ракет почали на середніх дистанціях до 70 кілометрів масово застосовувати по наземним об'єктам старі зенітні ракети С-300. Їх загальний запас ще влітку налічував десь до 7 тисяч ракет. З серпня їх лише по Харкову та Миколаєву випустили більше як 500. Ці зенітні ракети мають вік 35-40 років і більше, їх треба знімати вже зараз з озброєння, вони застаріли як морально, так і технічно, і їх треба відправляти на утилізацію. Замість цього росіяни стріляють цими зенітними ракетами по Україні.
Натомість Україна отримує зараз новий пакет зброї, який був озвучений вчора на п'ятій зустрічі антипутінської коаліції на авіабазі «Рамштайн». Лише Сполучені Штати надають черговий пакет допомоги на 675 мільйонів доларів, в тому числі передають партію легких 105-мм гаубиць та 36 тисяч снарядів до них. Передають керовані далекобійні снаряди «Екскалібур» до 155-мм ствольної артилерії, дуже багато боєприпасів для ракетних установок «Himars», але звичайних з далекобійністю до 70-80 км. Також ще передаються гаубиці від Литви, самохідні зенітні установки «Гепард» з Німеччини, понад 200 тисяч комплектів зимового обмундирування для українських солдат, протитанкові системи та багато іншого спорядження. Тому зараз, підводячи підсумок, ми бачимо просто зараз, якщо не повний розгром всієї російської армії на полі бою, то дуже суттєвий удар, дуже схожий на ті нищівні удари літа 1941 та літа 1942 років, після яких радянська армія просто розбігалася та сотнями тисяч здавалася у полон. Навіть поразки армії Росії у російсько-японській війні та Першій світовій війні були, так би мовити, не такими болючими для Росії, тому що тоді армія Російської імперії, хоч і зазнавала поразок, але зберігала керованість і організовано відступала. Зараз же росіяни на одному з цих двох напрямків наступу України панічно тікають, це Харківщина. Їх оборона розвалилася зовсім, а на іншому напрямку ЗСУ повільно та обережно наступають. Тому головне зараз для армії України – це не дати ворогу, особливо у Харківській області, оговтатися та завдати контрудару. І тому в певний момент українська армія просто повинна зупинитися і закріпитися на нових позиціях, щоб потім знову далі успішно нищити всіх російських агресорів та відправляти їх завданим курсом, який вже відправився ракетний крейсер «Москва». Зараз у нас всі оперативно-тактичні військові новини. Допомогти нашому каналу можна трьома способами: або перерахувавши гроші на нашу банківську картку, або оформивши спонсорство через сервіси YouTube, або за допомогою сервісу Patreon. Всі реквізити є тут або в описі відео. До побачення, з вами був Олександр Вельможко та Чорна Киця.